Добрейшего всем утра. У меня сегодня самый сказочный завтрак пока что за всю дорогу.
Привіт, шанувальники мотодальняків і не тільки. Вітаю вас на каналі про мотоподорожі Ride and Shine, з вами, як завжди, Кайдано, і в цій серії ми з вами продовжуємо адвенчурувати Балканами. В минулих серіях, ще в мирному двадцять першому році, ми з вами виїхали з Києва, промайнули Румунію, катнули мальовничими берегами вздовж сербського Дунаю і доїхали до чарівної Боснії, звідки гайнули в Хорватію, щоб катнути по підземній військовій авіабазі, і повернулись до Боснії в місто Біхач. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, зробіть це зараз, тут на вас завжди чекатиме цікавий мотоконтент. І поїхали!
Сегодня у меня по плану город Яйца и конечная точка город Мостар. Я думаю, получится километров триста пятьдесят. Сейчас десять утра. Холодно, плюс тринадцать градусов, сухо. Есть такие достаточно странные облака, но они не похожи на дождевые, и по прогнозу сегодня хорошая погода. Смотрите, гора торчит из облаков красиво. Сначала, перед всем этим, я заеду в место под названием Японские Отоци, и там чего-нибудь съем на завтрак. Местные сказали, что я просто обязан туда попасть.
Сьогодні я мав проїхати нескінченними національними парками всю Боснію, з півночі на південь. Я їхав і розумів, що від передчуття пригод та краси попереду посміхаюсь в шоломі так, що аж щокам боляче. Про японські отоці мені розповідали і в Тузлі, і в Баня-Луці, і в Біхачі. Заїдь, казали, обов'язково, хоча б поснідай, а краще заночуй, там і ресторан, і кемпінг. Так як моя подорож ще навіть не починала наближатись до свого екватору, і на мене попереду взагалі чекали всі кайфи Балкан та Адріатики, то я не дуже й думав про якийсь там ресторан і кемпінг. Але японські отоці, що б там в них не було, були чітко по дорозі, і я, не вагаючись, звернув з траси в гори.
Добрейшего всем утра. У меня сегодня самый сказочный завтрак пока что за всю дорогу. Место Япотские Отоци. Это такой, такое местечко на двух маленьких водопадах и озере, которое создано рекой Уна. Все очень вкусненько и много. У меня прямо здесь вот под ногами плавает форель, пятикилограммовые карпы клянчат хлеб вместе с утками. И это просто обалденно красивое место. Здесь есть и кемпинги, глэмпинги.
Вот там, например, дом на дереве, но ходить туда нельзя, потому что там кто-то живет.
Если вы будете здесь и захотите переночевать, останьтесь поспать в этом месте. Это ну, просто невообразимо. Нереально вкусно и красиво позавтракал. И продвигаюсь вдоль национального парка Уна. Сейчас хочу посмотреть водопад под названием Штрбачки Бук. Спросил у местных, <clears throat> что значит слово «штрбачки». Они говорят, это не боснийское слово, а просто название. Если бук — это водяной поток, типа сила, ну поток, я так понимаю, то штрбачки, они не знают, что это такое. И были очень удивлены, когда я им сказал, что в украинском языке есть слово «стрибаючий». Мне кажется, что это оно. Может быть, кто-то увидел. Может быть, какой-то казак путешествовал По боснийским краям увидел, как прыгает водопад, и назвал его Стрибаючий. А со временем это все поменялось на Штрбачки. Штрбачки Бук. Обалденное место. Вот она, Уна течет. Красивейшая. Голубая вода. И карпы размером с ногу. И форель.
Hello, emotions. Hello again.
Цвет воды темно-синий, вернее темно-зеленый, изумрудный, что ли. Hello, hello.
Plaći, plaća. Sedam maraka.
Ten?
Seven maraka.
Seven mark. Okay. Yeah, thank you.
Hello, emotions. Hello again. Is every ocean calm as rain? I know my circles, I know my name. Another sequel is on the way. Emotion. Hello, emotion.
Будуючи маршрут далі, я зрозумів, що ні в які яйця не встигаю. День вже перевалив за дванадцяту, я не від'їхав від місця старту і на вісімдесят кілометрів, а концентрація краси натякала, що зупинятись я буду часто. Тож сказав Гуглу вести мене в Мостар, якомога довше та ближче тримаючись чарівної Уни, і поїхав.
Я думаю, теперь вы понимаете, почему я не хотел ехать этой дорогой в дождь. Река Уна действительно просто обалденная. Так, гравичка. Очень интересно, надолго ли? Интересно. I'm going to Mostar. Is it right way? Mostar. No?
Ovo je makadam još, nemaš još.
Thank you. Hvala.
Цікавий факт про Боснію. В минулому, за часів Югославії, Йосиф Броз Тіто, той самий диктатор, побудував військові дороги, що проходять крізь вершину майже кожної гори в країні. Навіщо? Щоб можна було швидко заїхати на пануючу висоту та відстрілюватись від загниваючого капіталізму. Як смачно звучить пануюча висота. Так ось, від НАТО це Тіто все одно не врятувало, але дороги ті, закинуті, залишились на радість мотоциклістам, що люблять з'їхати з асфальту і катнути непопсовими місцями. Отже, Боснія – то рай для ендурістів, ставте шпильки на свої карти. В якомусь надцятому інстаграмному місті зустрів прикольну пару.
Hey. Good.
Nice picture.
Super. Super.
Чоловік та жінка, вони об'їхали всі Балкани та повертались додому в Бельгію. Потеревеніли ми про красиві місця, які на мене ще чекали, а вони вже побачили, і я остаточно усвідомив, що по світлому в Мостар не встигаю.
Вот уже тридцать километров где-то или сорок я еду по пустой дороге, не встретил ни одной машины. И она идет над красивейшей долиной.
В какой-то момент она забралась настолько высоко, что стало прям очень холодно.
Дуже холодно, градусів сім, а за перевалом до Дубака додався ще скажений боковий вітер. Моя старенька сьома гопрошка і так несамовито жере батарейки, а на холоді вони розряджаються вдвічі швидше і все частіше підводять. Час міняти камеру на більш нову, тож якщо ви бажаєте та в змозі підтримати цей канал, ставайте його патреонами на Патреоні. Посилання в описі та першому коменті. Камера здохла, але я тулив крізь казкові краєвиди і навіть не думав призупинитись і кинути батареї на зарядку, бо дуже змерз.
Я не знаю, как вам передать красоту места, по которому я еду. В GoPro сели все батарейки, и мне еще далеко ехать, но это просто захватывает дух. Вот такая долина, покрытая камнями. И еще, еще вот такими круглыми дырками в земле. Они все правильной формы, круглые и разного размера. Я сначала думал, что это воронки, но воронки, по идее, не могут быть такие огромные.
Вже далеко затемно долетів до старовинного міста Мостар, де біля входу в готель сидів якийсь чувак з двома банками пива. О, мій майбутній друг, подумав я, і не помилився.
Tomorrow.
Добрейшего всем дня или утра. Всем привет из города Мостар. Вот тот мост, по нем проводятся соревнования по прыжкам в воду. Red Bull делает эти все штуки. Очень прикольный, уютный городок. И очень-очень красивый.
З цього моста постійно стрибають. Іноді це профі, як на Red Bull Cliff Diving Series, а іноді ось такі хлопці. Ходять мостом, збирають гроші, як тільки назбирають п'ятдесят євро, стрибають. Може, то одні й ті самі люди, але так було не завжди. Уявіть собі, цей міст через річку Неретва побудували в тисяча п'ятсот шістдесят шостому році. Шедевр балканської мусульманської архітектури простояв понад чотириста років і рухнув від бомб в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Відбудували та знов відкрили його в дві тисячі четвертому році, але перед тим поруч побудували тестовий, точну зменшену копію, щоб перевірити надійність конструкції. Тепер в Мостарі два мости і старим над Неретвою пішки проходять понад два з половиною мільйони туристів на рік.
Это маленький мостарский мостик, который был построен за восемь лет до большого моста. Для того, чтобы протестировать, будет ли стоять такая конструкция. Короче, это тест Dummy Bridge.
Ще один цікавий факт про Боснію. п'ятдесят два відсотки населення країни – це мусульмани-суніти, тридцять відсотків православні християни і ще п'ятнадцять відсотків католики. Начебто небезпечна суміш, але вони навчились жити в мирі та злагоді, хоча навчання то було гірким та важким. Я завжди мріяв видертись на мінарет та подивитись звідти на світ, і зробив це саме тут, в Мостарі.
Мінарет.
Oh, fuck. I forgot to say that I'm afraid of heights.
Yeah. Tell me something.
I'm too scared to tell anything. <laughs>
Don't be afraid. It's okay. Family, say something.
Hi.
Hello to Ukraine. Hello to Ukraine. Hello to Ukraine.
Саме в Мостарі мене почало трохи накривати. Якщо раніше я бачив тільки неймовірну красу Боснії, її природу, то по дорозі в Мостар я почав бачити і її рани. Вздовж траси то були зруйновані і покинуті села та містечка з понівеченими будинками, а в Мостарі вони були всюди. Страшні шрами дивились на мирне життя. Тоді я зрозумів, чому боснійці всі наче сумують крадькома, бо вони пам'ятають. Війна, що тридцять років назад торкнулась тут кожної родини, здавалося мені чимось фантастичним і неможливим в моєму світі, але тут вона дивилася на мирне життя з-під графіті, із-за дерев і парканів. Тоді я не міг навіть подумати, що ціла країна, травмована та отруєна минулим, так і не зможе навчитись поважати людство та звільнитись від мороку в епоху інтернету, що нападе на нас заради виживання режиму людожерів та вбивць. Зараз, коли я монтую це відео, в моєму рідному Дніпрі російська ракета вкотре влучила в житловий будинок і вбила десятки ні в чому не повинних людей. Нонсенс, який просто не налазить на голову. А ось тоді, в теплій та гостинній Боснії, ми гуляли пішки і трохи впадали в дитинство.
Это платан. Чтобы вы понимали, какой он огромный. У нас такие не растут, а здесь таких целая аллея.
Dobar dan, jel radite? Jel možemo uzeti autiće za... Koliko to dođe? Tri žetona.
How old are you, man?
Uh, twelve.
<laughs>
But soon I, I, I'll get thirteen.
Whee! Like a boss!
Я провів в Мостарі дві ночі, і завтра на мене знову чекала дорога. Зранку я покидав казкову Боснію і вирушав до Чорногорії чи Монтенегро, як кому більше подобається. Коли я катав Балканами минулого разу, із-за дощів я три дні просидів в Которській бухті, ось посилання, там дуже класно. А потім відразу поїхав до Албанії і цього разу планував побачити ті місця, які пропустив два роки тому, а там є на що подивитись. Про все це в наступній серії, а підписка з дзвоником не дасть вам її пропустити. Цікаво, що після переходу на українську почали відвалюватись орки, але кількість підписників все одно зростає. Дякую вам. Поділіться цим відео з друзями, тисніть лайк, підтримуйте канал на Патреоні і до зустрічі в наступному відео. З вами був Кайданов. Традиційно, чао!